Так, усім доброго дня. Сьогодні відео розпаковочка буде насіння кавунів, яке мені прийшло. Відео знімаю, тому що у році минулому я насадив там неймовірну кількість різних кавунів, червоних, там, гібридів, жовтом'ясих, нічого не записував, нічого не знімав і навіть то, що мені понравилося, не знаю, як воно зветься, тому у цьому році я вирішив, вже все буду знімати. Та й, можливо, комусь буде цікаво, так як в моїй місцевості кавуни мало хто вирощує. Та як вирощують, то, скажімо, в розмір кулачка, там кілограм, може 20 вже вважається здорові. В мене ж кавуни там були 10 і більше кілограм, до 15 навіть дотягували. Ну, люди питаються, чим ти їх там підживлюєш, ти щось знаєш, там чимось їх поливаєш. В реальності я їх просто сажу, купляю таке насіння і просто сажу, да й особо я там за ними <clears throat> не доглядаю. Так, зразу зніму таку маленьку накладну. І по сортах, що ж в цьому році замовив, які сорти? Замовив сорт я Charleston Grey. Ось це його насіннячко я знімаю. Чому іменно цей сорт? Тому що в минулому році ось цю назву я запам'ятав, так як він такий, форма в нього довга і такий, ну, класний кавун. Понравився він особисто мені, він понравився усім з моєї сім'ї, усім людям, яких я вгощав цим кавуном. Скажімо, ну це був найбільш такий, скажімо, в цьому році це найкращий був кавун, тому я його замовив аж три пачечки. Так, наступна буде новинка у мене. Такого я не замовляв, назва мені не знайома. Фарао F1 25 штучок. Це гібрид. Ну, скажімо так, взяв для проби попробувати. Наступний АУ Продюсер 100 штучок. Ну, мені забагато, але, скажімо, меншої фасовки, значить, не було, нехай буде. І ще один кавунчик під назвою Red Heaven. Гібрид F1 25 штучок теж. Ну, цей мене підкупив своєю назвою, так як у мене багато персика. Персики я дуже люблю. Ну, напевно, всі знаєте, що є такий персик Red Heaven. Він доволі непоганий, тому думаю, що ну, кавун буде теж, скажімо, дуже класний. В цьому році я взагалі не замовляв жовтом'ясих сортів, так як гарні вони тільки на картинці. В реальності трошки, скажімо, реальність не така. Всі, хто його пробував, ну, скажімо так, щоб аж сильно комусь він сподобався, нікому він не сподобався. Як на мене, так взагалі він мені ніякий не сподобався з тих п'яти сортів. Там, ну, взагалі, або засильно нудний, або виражений такий смак, просто як їсиш гарбуз, там трошки діти його поковиряли, ну і, скажімо, нікому він особисто там, ну, не понравився він нікому. Тому я повністю від нього відказався на це і на наступні роки.
Скажімо, на смаки в людей різні, так що я нікому не кажу, щоб його не садили. Хто хочете, можете там садити, будь-що, я просто от знімаю для себе, що саджу я, і може там, ну, комусь буде цікаво. Літом буду проводити дегустацію з цих всіх сортів та й вибирати, що ж варто садити, що не варто садити у наступні роки. Ось така моя коротенька, маленька розпаковочка. Зараз вставлю ще, можливо, там знайшов пару фотографій з минулого року. Всім гарного дня, всім пока-пока.